Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався сьомого липня дві тисячі тринадцятого року. Це був об'єднаний турнір «Київське Динамо». У себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає «Спартак» два один. Київське «Динамо» перемагає. Голи Ленца та Олега Гусєва принесли киянам перемогу. За «Спартак», до речі, забивав Інсауральде. А давайте про все ми з вами будемо говорити о порядку. п'ятдесят одна тисяча триста глядача було на ен ес ка Олімпійському у той день. Юрій Вакс обслуговував даний поєдинок. І давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стартові склади. Київське «Динамо», Олег Блохін, головний тренер команди, стартова одинадцятка, Олександр Шовковський, капітан команди у воротах, Даніло Сільва, Євген Хачеріді, Домагой Віда, Денис Гармаш, Мігель Велозу, Аруна, Ярмоленко, Селін, Ленц, Бакані. Ось така стартова одинадцятка киян. Вуйкевич, до речі, Дениса Гармаша трішки пізніше замінить Віталій Буяльський Мігеля Велозу, поміняє Гранчар Аруну, поміняє Махмеді Дімарсім Бакані, поміняє Дуду Ленца, поміняє Олег Гусєв, поміняє Андрія Ярмоленка. Спартак, Спартак, головний тренер команди Карпін, у воротах Песяков, па, па, Паршивлюк, Паршивлюк, да, Бокетті, Бризгалов, Камбаров, капітан команди, Білялентінов, Глушаков, Тіна Коста, Хорадо, Мовсісян, Яковлєв. Ось така стартова одинадцятка у гостей. Кротов Білялентінова трішки пізніше поміняє. Інсауральде Бризгалова поміняє. Далі і, знаєте, ще Ємініке Мовсісяна поміняє. Ось такі будуть забіди у Спартака. Тепер, друзі, давайте будемо про сам футбол говорити. І безпосередньо давайте, друзі, будемо говорити безпосередньо про сам футбол, про сам поєдинок. Друзі, казати про сам перший тайм, то а, кияни більше створювали моментів. Причому ж таки Спартак більше команда володіла м'ячем. А, м'яч більш тримався в ногах у гостей. Знаєте, друзі, кияни дуже активно і справді цей матч розпочинається. І Київ, ен ес ка Олімпійський, і справді також відчувалась підтримка київського «Динамо». Ну і справді кияни прям, я вам хочу сказати, прям дуже прям сильно розпочинають даний поєдинок. Хороші проходили атаки у київського «Динамо» на старті поєдинку. Е, дуже такі хороші проходили атаки і ось на п'ятнадцята хвилина матчу київське «Динамо» атакує. Е, вибиває м'яч воротар, якомога подалі. Е, воротар Спартака на ближнього віддає передачу і помиляється захисник Спартака, його обіграв. Ленц вийшов один на один, обіграв воротаря, порожні ворота, удар, гол!
Гол забиває київське Динамо на п'ятнадцятій хвилині матчу. Воротар Спартака ось так віддає передачу на захисника, і тут Ленц включається в пресинг. Е, відібрав він м'яч центрального захисника Спартака, вийшов один на один, обіграв вратаря і забив гол у порожні ворота. один нуль київське Динамо попереду, воротар Спартака ось так віддає передачу на центрального захисника, і тут Ленц включається в пресинг, забирає сьомий номер м'яч у футболіста Спартака, виходить один на один, обігрує воротаря і пробиває по порожніх воротах. один нуль. Кияни забили, після цього такий м'яч став більше володіти Спартак, Спартак більше володіє м'ячем, але не така прям велика була перевага за володінням у Спартака. Але кияни при цьому створюють моменти на тридцять четвертій хвилині матчу. Ще один шанс виникає у київського Динамо. Аруна пробиває головою, але на місці воротар Спартака. Хороші проходять атаки у київського Динамо. Ось, наприклад, на сорок першій хвилині матчу хороша йде атака київського Динамо. Передача на Ярмоленка, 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 Ярмоленка підключає правий фланг, простріл, небезпечний момент, м'яч доходить до Ярмоленка. Той шукає варіанти, віддає передачу на Мбокані, але Дімерсі Мбокані був в офсайді. Хоча, в принципі, знаєте, друзі, непогано проходила атака у київського Динамо. Дуже непогано проходила атака. А, володіли, да, м'ячем більше гості. Ось Спартака на сорок другій хвилині матчу проходить непогана атака. Вихід один на один, момент! І падіння у штрафному майданчику, і суддя е, показує якраз то штрафний на користь київського Динамо. Е, саме штрафний там був на користь київського Динамо. Але у Спартака непогані проходила атака наприкінці першого тайма. Але перша сорок п'ята хвилинка завершується. Київське Динамо перемагає. Другий тайм кияни, до речі, підтягнули володіння м'ячем, і кияни дуже активно розпочинають другий тайм. Як і перший тайм кияни активно розпочинають, так і другий тайм, до речі, друзі. Кияни і другий тайм також розпочинають, друзі. Я вам хочу сказати, що кияни дуже, друзі, я вам хочу, знаєте, що сказати? Що кияни, друзі, дуже активно розпочинають саме другий тайм. Ось як перший тайм, да, кияни прям дуже здорово розпочинають. І другий тайм кияни здорово розпочинають. Аруна тягне м'яч, п'ятдесят другий хвилина матчу, Аруна, передача, момент, удар, добивання. І не вдається забити футболістам київського Динамо. Хороший момент у київського Динамо. Виникає п'ятдесят чотири матчу. Дімерсі Мбокані, Мбокані майже виграв боротьбу. Мбокані, Дімерсі Мбокані наздоганяє м'яч. Ворота були порожніми. Мбокані, подача. Небезпечний момент. Ну, відбивається, відбивається гості. Це справді пощастило Спартаку. Хороший був момент у київського Динамо.
Але кияни не забили свій шанс. Але у Спартака також хороші проходять атаки, справді. В цілому футбол такий був плюс-мінус рівний, але кияни більше моментів створювали. шістдесят першого матчу кияни знову атакують. Передача на лівий фланг. Абсолютно тут один. Ленц, рука м'яч, Ленц, Ленц, підключає лівий фланг, простріл, Гусєв, удар, гол! Гол! Забиває Олег Гусєв, два нуль. Київське Динамо. Київське Динамо подвоює свою перевагу на шістдесят першій хвилині матчу. Дуже хороше проходить атака якраз по лівому флангу. Йде просто на порожні ворота Олег Гусєв. У порожні ворота заносить м'яч в сітку воріт Спартака. два нуль київське Динамо подвоює свою перевагу. А, шикарна атака пройшла по лівому флангу а, у київського Динамо. І кияни свій шанс реалізували. А далі кияни і м'ячем, знаєте, так навіть більше володіли, і справді. Тобто кияни справді, ось, знаєте, ось прям розпочали, прям, знаєте, прям контролювати справді та матч. І у київського Динамо, я вам хочу, друзі, так сказати, хороші проходили моменти. І справді команда Олега Блохіна стала контролювати матч. Але Спартак не здається, хоч і кияни ще могли забивати третій м'яч. Були моменти у київського Динамо, але не вдалося їх реалізувати. Але Спартак також, команда не здається, три хвилини компенсовує суддя, штрафний вдається зробити гостям, дев'яносто плюс другого матчу, йде подача до штрафного майданчика. Кияни відбиваються, але підбір за гостями по лівому флангу, небезпечний момент, подача, удар по воротах і гол! Забиває Ін, Інсаруальде. Один м'яч відквитав на дев'яносто плюс другий матчу. О, ще дві хвилини залишалося і намагалися гості піти на фінальний штурм, але київське Динамо дотримали кияни цю мінімальну перевагу. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Київське Динамо перемагає Спартак з рахунком два один сьомого липня дві тисячі тринадцятого року. Кияни перемагають, кияни перемагають. Знаєте, друзі, хочу на статистику окремо першого тайму та окремо другого тайму продиктувати, а потім, відповідно, підсумкову статистику. Перший тайм. Володіння м'ячем сорок чотири на п'ятдесят шість. Перевага у Спартака шість два по ударах. Перевага київського Динамо два один удари в ствір. Перевага київського Динамо два один за кутовими. Перевага київського Динамо. Другий тайм сім три по ударах, шість два удари в ствір. Перевага київського Динамо три нуль за кутовими, п'ятдесят один на сорок дев'ять відсоток володіння м'ячем. Перевага київського Динамо. Справді, в другому таймі кияни м'ячем навіть більше володіли, ударів у киян було більше. Ну і підсумкова статистика: п'ятнадцять п'ять по ударах, перевага київського Динамо, вісім три удари в ствір, перевага київського Динамо, п'ять один кутові, перевага київського Динамо, сорок сім п'ятдесят три, перевага за володінням м'ячем невеличка, але в Спартака.
Але при цьому ж таки по ударах у київського Динамо майже втричі більше було ударів. тринадцять п'ять. Співвідношення ударів, вісім три удари в ствір. А кияни здорово виглядали і справді, і справді, що таки, знаєте, підсумок підвести, то я вважаю, що кияни по ділу перемагають. Все-таки у київського Динамо моментів було побільше. В цілому, якщо б так брати, знаєте, так брати картину матчу, да, брати картину, то в принципі, да, була боротьба і плюс-мінус матч був рівний. Але кияни все-таки більше моментів створили. І я вважаю, що кияни на цю перемогу награли. О, ось такий, друзі, прийняв матч, об'єднаний турнір. Участь у цьому турнірі приймали Спартак, Динамо Київ, Зеніт та Шахтар Донецьк. Кияни виграють цей турнір, чотири тура. І київське Динамо набере, якщо не помиляюся, десять очок. десять очок наберуть кияни і виграють той турнір. А ось, тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Пригадали ми цей поєдинок, сьоме липня дві тисячі тринадцятий рік. Київ, Ен Ес Ка Олімпійський, Динамо Київ, Спартак два один, київське Динамо перемагає. Друзі, я вам хочу добра побажати. Я вам хочу, друзі, побажати добра. Головне, друзі, бережіть себе. Бажаємо добра. Всім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.